Сьогодні вирішила задати декілька питань нашим матусям.
Особисто для мене кокон був дитячий, тому що ми там не спали, ні, не лежали.
Не лежали?
Я би вже другий раз би собі б його не брала. Все.
Ми взагалі не користувалися такими гаджетами, там, наприклад, як бутилочки, там, або ці всі молоковідсмоктувачі в мене не було. Да, у нас взагалі не було в тому потреби, але коли це вигодовування штучне, то звісно, що це треба.
Брала взимку рюкзачок, то користуємося і зараз.
Ерго-рюкзак, щоб її носити, да?
Так.
Я в цілому.
Це не так часто використовую, там, коли подорожуємо, десь їдемо, або треба з'їздити до педіатра, так, щоб не брати з собою коляску. Потім так нам ще ортопед сказав, що це дуже корисно для діток, так, для розвитку їхніх суглобів. Гойдалка, шезлонг зайшло, класно, нам сподобалося, ми навіть його передарували.
Чи щось?
Молоковідсмоктувач взагалі це крута тема, купували у вас. В перший день після пологового будинку чоловік мій поїхав до вас, його придбав. І з тих пір стало все набагато краще. Користувалася приблизно місяць, але дуже задоволена, що він в мене був.
Із самих корисних девайсів це коляска, щоб вона була легка, це найголовніше, я рахую. Щоб вона легко складалася, тому що я машиною користуюся, щоб воно якби поклала в багажник, там вже її діставати було легко. Ну, для мене це найголовніший критерій. Амортизація не так була потрібна, там великі колеса мені теж, щоб вона маневрована була, щоб колеса ці були гнучкі. Ну, це важливо. Коляску треба підбирати реально.